Перед початком прошу поставити лайк. Сьогодні у нас дуже цікава тема. З якої частини України можуть бути ці люди? Перегляньте фото. Це мої предки, вони були з Галичини. Моя бабуся українка, і вона ніколи не розповідала про своє родинне походження. Проте вона передала мені любов до приготування українських страв, тому я майже нічого не знаю і маю лише ці фотографії, щоб дізнатися про них більше. Я знаю, що традиційні моделі одягу та їх місцезнаходження відрізняються по всій Україні, і мені самій важко знайти точне походження моїх предків. Якщо ви знаєте що-небудь про український історичний традиційний одяг, я буду надзвичайно вдячна за вашу допомогу. Вибачте, що не можу відповісти на ваше запитання, але це дивовижні старі фотографії. Дякую, що поділилися. Галичина – це Львівська, Івано-Франківська та Тернопільська області, тому я вважаю, що вони були з одного з цих регіонів. Також на деяких фотографіях вони одягнені в міський одяг, тож це може бути Львів, оскільки це було найбільше місто. На цьому мої припущення закінчуються, але, можливо, на цьому субреддіті є хтось з Галичини, хто може вам допомогти більше. Ну, стиль, який ви назвали міським, був дуже поширений по всій Україні. У мене є родичі з містечок з населенням менше десяти тисяч людей, і які теж носили міський одяг більшу частину часу. Так, фермери-землевласники часто мали дохід, який могли витратити на модний одяг, тож нерідко можна було побачити гарні тарілки, одяг, взуття з міста в сільській місцевості. А потім на нас напала горілчана нація. До речі, ви знаєте прізвище своїх предків? Якщо воно не дуже поширене, то можна знайти приблизне місце, звідки вони мали походити. Є сайт, на якому можна подивитись на карті, де поширене будь-яке українське прізвище рідні крапка орг. Не гарантую, що це спрацює, але спробувати варто. Особисто я би почала з музею етнографії у Львові, і якщо вам пощастить, вони видадуть путівник про традиційний одяг, або ви просто можете показати свої фотографії комусь там. Існує також книга «Історія українського костюма», яку ви можете отримати в інтернеті, і щасти вам у пошуках. Гарні фотографії. До речі, моя сім'я також з того регіону, але переїхала до Манітоби. Ви знаєте, чи можна це знайти в канадській базі даних? Щойно я знайшла інформацію, що чоловік і жінка, мої другі прабабуся і прадідусь, на третьому фото мали борошномельний млин в Україні і власний бізнес, коли приїхали до Канади. До речі, Український музей на Мангеттені може вам також допомогти. Я дивлюся на ці фотографії і думаю, як же багато цей довбаний Радянський Союз і особливо Росія забрали в українців. Вони мали родинні скарби, будинки, землю, гарний одяг і коштовності, а їх катували і грабували роками під час численних геноцидів. І зараз це продовжується. Бо ця країна – це помилка природи, яка ненавидить всіх навколо себе.
Я не фахівець, але цей одяг мені здається більш угорським, ніж українським, тому я б сказала, що це Закарпаття. Хм, а я не впевнений щодо цього. Мені здається, що візерунок більше схожий на волинський або рівненський. Точно сказати важко через розмитість і чорно-білий колір фотографій, але квітковий ромб точно популярний в районі Рівного. На Закарпатті традиційно використовують більш округлі квіти без проміжків. Також вони носять намисто, якого я не знаю в угорському народному одязі, хоча я можу помилятись. Я не експерт по вишиванкам, але я їх колекціоную, тож я досить добре розпізнаю деякі регіональні стилі. Я думаю, що одним з ключових моментів є візерунок поясу, який є на третьому фото. Бо сукня зроблена з сучасної тканини, але візерунок пояса дуже старий і походить з її села, скоріш за все. Існують бази даних цих візерунків, які ви можете знайти в місцевих етнографічних музеях. Поставте лайк, і якщо у вас є думки з приводу зміни формату, можливо, це буде не читання Reddit, а щось інше, то пишіть в коментарях, я все читаю. Чувак, ці фото просто дивовижні, і мені подобаються такі високі штани. Він, блін, заправляє краватку в штани, це просто дивовижно. Можливо, це частина України в Австро-Угорській імперії. Люди в Російській імперії жили набагато бідніше в той час. У мене немає відповіді, але я хочу вас підбадьорити. Мої бабуся і дідусь були німецькомовними, і коли вони були молодим подружжям, вони жили в теперішньому Калінінграді. Це довга історія, що налічує кілька сотень років, але ця тема для окремої статті. Не потрапивши в жахіття кінця тридцятих-сорокових років, вони врешті-решт були переселені до США всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. У мене є кілька дядьків достатньо старих, щоб пам'ятати назву міста, в якому вони жили, але решта – це роки досліджень, як і у вас, я нічого не знаю. Я ділюся цим, тому що бабуся і дідусь ніколи не розповідали про свій досвід онукам або невісткам після того, як їхні власні діти одружилися і народили дітей. Все, що я знаю, мені передав дядько, і навіть їм часто доводилось домислювати те, що вони реконструювали між власними дитячими спогадами та документальними свідченнями ситуації загалом, тобто не конкретні сімейні речі, а це фотографія цієї групи, яка здійснила цю подорож, це табір X, місце Y, а ось це те, що записали дорослі вцілілі, які були готові розповісти. Ось така розмита інформація з інтернету. В останні роки життя дідусь мав деякі психічні проблеми, пов'язані зі спогадами, і час від часу вимовляв фразу або запитував про щось. Це також були корисні підказки, але такі маленькі шматочки, що кожен з них сам по собі був марним. Звісно, без багаторічних досліджень, спрямованих на розробку можливих контекстів, які могли б створити оригінальний сценарій, що стоїть за спогадами. Вони, мої бабуся і дідусь, також ніколи не вивчали англійської мови і наполягали на тому, щоб ми, онуки, не вивчали німецьку як основну.
Хоча з тих пір я пройшла кілька базових курсів самостійно, як би там не було. Автор посту, ви пройшли пекельний шлях, і я просто хочу, щоб ви знали, що хоча це здається неможливим, це не так, і ви далеко не єдині, хто це робить. Єдине корисне зауваження, яке можу запропонувати, це те, що іноді форуми і дошки, пов'язані з родоводом, не лише на Reddit, все ж таки допомагають заповнити прогалину в загальній історії і на диво часто пропонують кілька слів, корисних дат, тож ви на правильному шляху. Це робота на півжиття, але її можна зробити. Дякую кожному, хто приділив увагу цьому відео, і, можливо, у вас є якісь здогадки, пишіть їх в коментарях. А зараз загадка. Що росте догори коренем? Чекаю на ваші креативні відповіді.